Хтось уже пробував м, друге блюдо. Я попробую. Я огірочки вже попробував. Ммм, смачне. Ой, я також попробую. Ммм, смачне, Ліс. Смачне, кажете? Ммм, смачненьке, напевно, що. Ммм, вкусно. Вкусненько. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. І у нас какао замість чаю. Тому що у нас зранку нема десертів. А жаль, що десертів нема. Ага. Какао, напевно, вкусненьке. Так, смачненьке. Смачненьке. М. Ми вже випили з Соні. Угу. Самі перші причому. Угу. Так, ну все, ми йдемо в аквапарк. Ура! Будь ласочка, не соромся. Ложимо іграшки на місце. Та він, він, він прийшов, коли ми гралися, і просто барабаном так стук-стук. Цілих п'ять раз. Представляєте? Так, Саша, клади барабан, а ви, дівчатка, кладіть своїх лялечок. Ми і за тебе не дограли. Ой-ой-ой. Я людина павук. Так, усе, всі все взяли. Так. Ой, то й добре. Йдемо в аквапарк. Так, ну нам, будь ласка, сім білетів. Троє білетиків на дітей, троє на школярів, один дорослий. Будь ласочка. Так, все, можна заходити? Так.